Доброго дня, мої дітки! Сьогодні ми з вами послухаємо вірш Іванни Блажкевич "У дитячому садку". Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку. А навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Діти, чи сподобався вам вірш? Про кого розповідається у вірші? Я вірю, що дуже скоро ми з вами зустрінемось.